Доброго дня, друзі! Сьогодні представляю вам до уваги в нашому вінницькому філіалі ось такого красення Toyota Land Cruiser Prado 150, 3-літровий дизельний двигун у сірому кольорі, повністю потонований, є фаркоп, обутий 18 радіус легкосплавні диски. Авто 2010 року випуску. По салону має чудовий стан кожаний салон. Карти в ідеальному стані. Також електрорегульовка сидінь, регулювання фар, датчики дощу, вбудована мультимедія. Є також ось такий чудовий стан шкіряного руля заявленим пробігом 215 тисяч кілометрів. Дане авто без нарікань. Тому запрошуємо вас на Соборну 1А. Також працює програма лізінгу та й трейдину.